Привіт, друзі! Що корисніше, магазинне молоко чи магазинний кефір? Сьогодні ми порівняємо магазинне молоко та магазинний кефір, прості, але дуже популярні продукти. Чому це важливо? Цукор, лактоза, білки, хто кому більше підходить? Алергії, харчування дітей, тренувальні раціони. Харчовий склад, молоко. Основні макронутрієнти, білки казеїн, сироватка, жири насичені, лактоза. Мікроелементи, кальцій, вітаміни D, B12. Калорійність на 100 мг. Харчовий склад, кефір. Після ферментації менше лактози, більше вітамінів В-комплекс, чимало пробіотиків. Калорійність залежить від жирності і цукру. Відмінності у вмісті білку і жиру. Переваги й недоліки, молоко. Плюси. Джерело кальцію, білку. Зручно для кави, каш, смузі. Мінуси. Лактоза непереносимість. Може містити гормони, антибіотики залежить від якості. Традиційне, неферментоване. Переваги і недоліки, кефір. Плюси. Пробіотики, підтримка кишківника. Менше лактози, краще переноситься. Полегшене травлення. Мінуси. Часто підсолоджений, жирний. Може бути надто кислим. Менше вітаміну D, B12, кальцію в порівнянні з молоком. Кому що підходить? Дітям-спортсменам більше білка молоко. Людям з чутливим кишківником – кефір. Для схуднення пити можна обидва, але обирати знежирені і без цукру. При алергії цукровому діабеті – кефір, але бажано домашній або без цукру. Який обрати в магазині? Читати етикетки, жирність, цукор, наявність консервантів. Вибирати пастеризоване, ультрапастеризоване молоко, різниця у терміні придатності. Обирати живий кефір з мінімальним додаванням та живими бактеріями. Як зробити домашній кефір? Підготуйте молоко. Зручніше використовувати заводське молоко в пляшках або картонних пачках. Якщо ви використовуєте молоко, яке не пройшло пастеризацію, його доведеться прокип'ятити і остудити перед використанням. Додайте закваску. Перед додаванням закваски переконайтеся, що молоко не гаряче, не гарячіше 32 градусів. Внесіть закваску прямо в упаковку молока, закрийте упаковку кришкою.
Якщо готувати будете в каструлі або банці, попередньо обробіть посуду окропом, а вже потім влийте молоко і додайте закваску. Одного пакетика або флакона закваски вистачає для сквашування 1-3 літрів молока. Ретельно збовтайте або перемішайте, якщо готуєте в каструлі банці, щоб закваска повністю розчинилася. Залиште сквашуватися. Щоб закваска перетворила молоко в кефір, потрібно підтримувати температуру суміші в діапазоні 22-32 градуси, залиште на 24 години. Час сквашування залежить від температури і вказаний в таблиці. Ім тепліше суміш, тим швидше кефір буде готовий. Висновки. Обидва продукти цінні, мають свої плюси і мінуси. Критерій вибору – особисті потреби, травлення, активність, вік. Найголовніше – обирати якісні, ніжно оброблені продукти і перевіряти склад. Спробуйте обидва і обирайте те, що підходить саме вам. Розкажіть у коментарях, що у вас переважує. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок.